Клондайк для стихійної торгівлі. Середмістя Івано-Франківська захопили продавці сонцезахисних окулярів. Найоблюбоване торгівцями місце – площа біля ратуші. Втім, чиновники запевняють, це незаконно. Жоден із цих підприємців дозволів не має і мати не може. Ще на початку сезону виконком ухвалив рішення – торгівля в центральній частині міста категорично заборонена.
Вони можуть бути підприємці вести свою діяльність за межами першої зони, яка включає трошки більший, її межі розширилися, ніж історико-архітектурна частина, це чистий центр, ну, захвачує ще привокзальну площу. Дозволено за межами першої зони біля торгових центрів.
Приборкати незаконний продаж намагаються працівники профільного управління. Для цього виходять у рейд. Втім, чутки про нього швидко поширюються серед дрібних торгівців. Продавці сонячних окулярів похапцем ховають свій крам та запевняють, про заборону тут торгувати нічого не чули.
Не знав. Перший раз чую.
Рейдові перевірки управлінці проводять регулярно, втім нині замість традиційних протоколів лише рекомендації – негайно згорнути торги.
Щодня ми просимо працівників міліції, щоб йшли із нашими працівниками і ліквідовували такі місця стихійної торгівлі окулярами. Сьогодні на цей час працівників міліції немає. Значить, ми самі мусимо це робити і робимо, і будемо робити.
Усне попередження таки діє, виносну точку продажу згортають. Та працівники управління торгівлі побоюються, якщо не буде протоколу від правоохоронців, горе-торгівці знову повернуться на це місце. Втім, і рейдові перевірки ніхто не припинятиме, вони триватимуть упродовж цілого літа.